Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Ідеї з рівнян, а кошти з міста. Так у Рівному стартує запровадження проекту «Громадський бюджет». Так, за рахунок міської казни можна буде реалізувати цікаві ідеї, які запропонують самі ж мешканці міста. Зокрема, для цього вже майже все готово. Відбулося перше засідання координаційного комітету, де і визначили подальші кроки. Подробиці далі.
Комфорт власними руками. Так у Рівному з'явилася унікальна можливість за кошти міського бюджету реалізувати цікавий проект. Пропонувати ідеї будуть самі мешканці міста. Зокрема, проекти не обмежуються сферою діяльності, лише щоб вартість запровадження задуму не перевищувала суми один мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень. Наразі на конкурс вже подано більше десяти цікавих пропозицій.
Є різні проекти, і, і які стосуються інфраструктури, наприклад, побудова навіть міні-заводу, там передбачено, не знаю, ну, і це буде, звичайно, оцінюватися профільними управліннями, потім комітетом визначатися. От, а є проведення фестивалів, є розвиток іншої якоїсь облаштування зони відпочинку, ну, тобто це є різні проекти, різних сфер вони стосуються, і взагалі передбачено категорії так, що вони охоплюють практично всі сфери, які можуть, можливі, да, в нашому місті.
Спочатку всі проекти будуть оцінюватися профільними управліннями, потім обговорюватися на засіданнях координаційного комітету, а переможців обиратимуть самі мешканці Рівного, зокрема шляхом голосування.
Зробимо в цьому році в кожному ЖЕКу чергових поставимо, щоб могли проголосувати в скриньки, ЦНАПі і тут в міськвиконкомі. Так що кожен, кому куди ближче, прийде чи в свій ЖЕК, чи сюди в міськвиконком і проголосує. Голоси будуть об'єднані, і електронні, і паперові. І враховуватись буде сума. Одразу хочу сказати, що маніпулювати не дамо, тому що кожна людина повинна прийти з паспортом і зареєструватися.
Загалом на реалізацію проєктів, які переможуть у цьому році, передбачено десять мільйонів гривень. Втім, якщо ідеї будуть надзвичайно цікавими та корисними, то Володимир Хомко пообіцяв скоригувати цю суму. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
На Рівненщині стартує опалювальний сезон. Від сьогодні опалення ввімкнули у Вараші, що на Рівненщині. Першочергово тепло подадуть у лікарні, дитсадки та школи. Про це повідомили у департаменті Ж К Г, енергетики та енергоефективності Рівненської ОДА.
Водночас зазначили, що рішення про початок опалювального сезону ухвалюватимуть місцеві органи влади самостійно, залежно від температурних режимів. Такі повноваження на місця делегували Кабінет міністрів України. Загалом тепло до закладів подаватиметься за умови середньодобової температури протягом трьох діб нижче плюс восьми градусів. Нагадаємо, на Рівненщині усі школи, садочки, лікарні та житлові будинки підготували до зими. Їх обслуговуватиме вісімсот три котельні. У Рівному сьогодні вже вдруге виконавча служба прийшла виселяти безхатченків з підвального приміщення на Кавказькій п'ятнадцять. Попередня спроба не увінчалась успіхом через те, що благодійної організації «Відвага», що надавала там прихисток людям, яким більше немає куди йти, вже немає. Натомість там перебуває нині спільнота безхатченків Рівного. Чим завершиться історія цього разу, дивіться далі.
Зранку в дворі будинку за адресою Кавказька, п'ятнадцять доволі людно. Журналісти, представники виконавчої служби та громадськості зібрались тут через виселення з підвального приміщення безхатченків, які залишились тут після того, як благодійна організація «Відвага», що раніше ними опікувалась, з'їхала.
Проводяться виконавчі дії, а саме виконання виконавчого документу про повернення управлінню комунальною власністю виконавчого комітету Рівненської міської ради майна, а саме нежитлового приміщення по вулиці Кавказька, п'ятнадцять у місті Рівного загальною площею двісті вісімдесят дев'ять і п'ять квадратних метрів.
Коли ж журналісти потрапили всередину, то побачили, що побутові умови тут, звісно, могли бути і кращими. Проте для самих мешканців притулку це чи не єдина надія отримати бодай якийсь дах над головою, постіль та їжу.
Я навіть за себе вже не переживаю, бо мені, я в Божих руках, але є такі люди, що взагалі потеряні в цьому світі, взагалі їх отвергли всі. От. І ні- нікуди нема куди дітися. А тут остання їхня надія. Оце одне єдине місце в городі може, а може більше і нема навіть такого, бо як з вокзалу сюди приходять, нема більше де дітися, тут тільки було, для мене, наприклад, так само і для багатьох других. Їх зараз це, цю можливість забирають.
Питання щодо виселення безхатченків з підвалу будинку вже декілька років тому підняли мешканці багатоповерхівки, адже їм сусідство з безпритульними не до душі.
Були підписи колективні, колективні звернення до міського голови були, до міської влади, от, що є незручності, є маленькі діти тут. От, повна антисанітарія. От, це приміщення, воно не пристосоване для проживання людей. У свій час тут навіть маленька дитина була, народилася і тут проживала. Було таке, да. Куди дивились соціальні служби, мені теж невідомо.
Але були серед присутніх і ті, хто проти виселення. На їх думку, виселяти безхатченків, що знайшли тут хоча б якийсь прихисток, це гріх.
Люди знедолені, люди сироти, Люди нуждаються в одежі, люди нуждаються в жильї. І знедолених людей гріх виселяти. Люди, які сьогодні мають гроші, мають де жити, вони не думають, що їх чекає далі. А прийде час, і Бог воздасть всім по ділам їхнім.
В результаті працівники виконавчої служби переписали усіх людей, які там перебувають, і вирішуватимуть, що робити з майном. Адже у рішенні суду вказано повернути приміщення у комунальну власність. Владислава Стецюк, Вікторія Бондар, Андрій Криш, випуск новин.
Цієї суботи, восьмого жовтня, в Рівному відбудеться сільськогосподарський ярмарок. Вже з восьмої години ранку на вулиці Набережній власну продукцію будуть продавати фермери, харчовики та переробники з усіх районів Рівненської області. Мешканцям Рівненщини на ярмарку запропонують картоплю та інші овочі. Торгуватимуть також молочною продукцією, м'ясом та м'ясопродуктами, яйцями, борошном, цукром, крупами, рибою, яблуками та медом. Окрім цього, продаватимуть і саджанці. Фермери краю реалізовують овочі, зерно та іншу сільськогосподарську продукцію за цінами виробника. Рівненські полісмени продовжують навчатися. Днями вони взяли участь у тренінгу консультативної місії Європейського Союзу. Іноземні колеги поділилися з ними досвідом та розповіли, як налагодити взаємозв'язок із громадськістю. Подробиці дивіться далі у сюжеті. З рівненськими патрульними працювали іноземні колеги. Так, представники консультативної місії Європейського Союзу проводили тренінг для наших полісменів, після чого вони отримали відповідні сертифікати. Працювали з патрульними впродовж двох тижнів їх колеги з Німеччини та Австрії.
Ми є командою, що займається виключно взаємодією поліції з громадськістю, тому це є основний напрямок, на якому ми зосереджені. Окрім цього, комісія займається такими питаннями, як підтримання громадського правопорядку, управління кадрами та іншими питаннями, які пов'язані з сектором безпеки України.
За словами іноземців, дуже важливо налагодити систему взаємозв'язку поліції та громадськості, адже тільки тоді буде порядок і будуть відчутні зміни.
Це є філософія взаємодії поліції з громадськістю, підвищення довіри шляхом створення партнерства між поліцією та громадою. Поліція повинна звертатися до громадян, консультувати, отримувати згоду громадян на підтримку правопорядку та шукати контакт з громадянами.
Люди ще не можуть наші перейти від колишньої міліції до нової поліції.
Як пояснили колеги з Європи, тобто в них були такі самі зміни, і вони кажуть, за рік-два нічого не зміниться. Треба п'ять років, десять, і тоді будуть зміни якісь.
Зараз фахівці консультативної місії Є С подібні тренінги проводять по всій Україні. Сподіваються, таким чином зможуть удосконалити роботу патрульних і уникнути певних проблем. В свою чергу рівненські полісмени зазначають, у них є ще чому вчитися у своїх іноземних колег.
У них поліцейські – це професіонали значно вищого гатунку, ніж у нас, зокрема, навіть те, що один поліцейський може на рівні виконувати і функції патрульного, і функції колишнього інспектора ДАІ, тобто він так само слідкує і за охороною громадського порядку, і за дотриманням правил дорожнього руху на вулицях, на трасах, і так само може документувати, скажімо так, сліди злочину кримінального без залучення експерта, без залучення слідчих оперативників. У нас, наприклад, так, для цього потрібно викликати слідчо-оперативну групу. Приїжджають люди, які до цього не були на місці події, бачать все вперше, і ми їм вже передаємо наслідки того, що є. В процесі цього можуть десь загубити сліди, може бути неповно передана інформація.
Любов Данча, Ярослав Бондарчук, випуск новин. У Рівному відбудеться третій етнофестиваль «Лірницька покрова» у Рівному. Стартує фестиваль за два дні до свята Покрови Пресвятої Богородиці дванадцятого жовтня і триватиме до п'ятнадцятого. У програмі фестивалю майстер-класи, танці під ліру та безпосередньо лірникування і кобзарювання. чотирнадцятого жовтня у центрі міста, а також поблизу різних храмів рівняни побачать вуличних музикантів з минулого, лірників та кобзарів, які виконуватимуть псальми на епічну та релігійну тематику. Повідомляє сім днів ер ве ю ей. Відчути запах моря та гарячий пісок під ногами, але через полотно. Така ось унікальна нагода випала для мешканців та гостей нашого міста, оскільки у Рівне завітав знаний художник із Львова Юрій Ямаш, який презентував картини із зображенням ще українського Криму. На відкритті виставки побували і наші журналісти.
Крим ще український. Так у Рівному презентували виставку художника зі Львова тюркського походження Юрія Ямаша під назвою «Крим. Малий маяк дванадцять тринадцять». На сорока двох полотнах відображено таємниче життя ще не так давно українського півострова, промовисті скелі, піщані береги, багатогранне море, пекуче сонце і наелектризоване повітря. Однак центральне місце серед усіх робіт художника посідає одна, дещо провокативна, патріотична і обнадійлива.
Робота «Крим Фікваш» – це єдина робота, яка не пленерна. Тобто то вже збільшення масштабу. Вона зроблена безпосередньо з етюду.
Це конкретна, конкретний етюд, тобто я, можливо, там, як художник більше підсилив контраст, більше акцентацію на колір зробив. Але сюжет лишився той, але він має відповідно підтекст і відповідну відповідь, гасло «Крим наш».
Мистецтвознавець Інна сама кримчанка. Навчалася у Рівному, а зараз проживає у Львові. Там у Криму, каже, у неї залишилася мама. Зазначається, виставка допомогла їй повернутися додому, але того, яким він був до приходу країни-агресора. Навіть через полотно вона відчуває рідний запах моря.
Крим, я хочу сказати, що це особлива місцина, яка як Андалусія у Іспанії, як Прованс у Франції. Так само і ця частина України, яка завжди притягала до себе осіб мистецтва, і художників, і літераторів, і поетів, і режисерів.
На відкриття виставки прийшло багато відвідувачів. Рівнянка Тетяна зазначає, їй цікаво було не лише познайомитися із знаним вже художником, а побачити на власні очі, який він ще на той час наш півострів Крим.
Картини загалом сподобалися. Вони така якась своєрідна техніка, манера виконання. Кольори, які, ну, заспокоюють агресії, я на картинах не помітила, а навпаки, вони якісь так приваблюють своєю якоюсь простотою, магнетизмом таким своєрідним.
Художник Юрій Ямаш каже, для нього Крим надзвичайно привабливий, втім знову зможе там працювати лише після того, як він повернеться у склад України. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!